О, привіт!
Привіт, моя хороша, привіт!
Привіт, привіт, привіт! Все.
Боже мій, яка ти гарна.
Боже моя дівчинка.
Заходь, заходь, Іра, заходь.
Готова стати першою леді? А де можна покласти курточку?
Навіть не знаю, навіть не знаю, чесно кажучи, я на це не підписувалась, Іра, але, судячи по всьому, треба готуватися.
Пішли.
Підемо, пішли, поп'ємо каву.
Пішли, розкажеш мені.
Пішли, пішли. Боже, коли я дізналася, ти знаєш, напевно, це було тоді, коли Міхаїл Саакашвілі, да, покинув Україну, і зовсім не по своїй волі, да?
Угу.
І після того от якось почались такі розмови, ну, такі серйозні, на рахунок того, що треба щось робити, треба якось країну міняти. Він дійсно така людина, ну, з таким стержнем чи що, напевно. Він якось, якщо він щось обіцяє по життю, то він завжди це робить. Його і так мало було вдома, розумієш? А зараз тут я його взагалі не бачу, ти розумієш? Він приходить вночі, зранку він їде, розумієш? Потім, ну, десь ми там, може, смс-ками якимось в телефоні, може, обміняємося якимось там парою слів, знаєш, і то завжди по якійсь справі, а не просто так. Ну, тобто він вже майже належить державі і все решта.
Ну, я розумію, але мені просто цікаво, як він доносить свою позицію. Тобто я не бачила його там на білбордах ні в Києві, ні по телевізору рекламу його немає такої шаленої.
Є така ситуація, да, Іра, є така ситуація, тобто він взагалі виступає проти білбордів, він виступає проти цієї публічної реклами, на яку затрачується дуже багато коштів. Ось, і він виступає за те, щоб це було максимально прозоро, щоб вибори пройшли прозоро, щоб люди свідомо йшли зараз на ці вибори, трошки пробуджували свою свідомість, якось, не знаю, свій розум, своє серце. Все це трошки звели якось в одну купу і йшли вибирати ту гідну людину, яка дійсно може якось повпливає на процеси в країні.
Але ж він якось...
І саме головне, він має оцю силу волі. Ось, і, в принципі, і бачиш, і партія названа волею. Ось, то вони будуть старатися, вони будуть йти до своєї мети. Тому що команда там таких сильних молодих активістів, які ще, рахуй, зібрались на Майдані. Ось, і це ідейні люди. А взагалі, в нього гарні напрями в його програмі.
Ну, такі якісь
Він виступає за цифрову державу.
відмінності.
Він хоче дійсно зробити максимально комфортним взаємодію між громадянином і між чиновником, да? Або державою, як ми кажемо. Да?
Тобто, щоб любі державні сервіси громадянин міг отримувати через свій електронний кабінет. Тобто у комп'ютері, у телефоні.
Це прекрасно було.
Тобі не треба оце бігати, щоб взяти якусь довідку про те, що ти десь там брав якусь соціальну допомогу, там ти не брав цієї соціальної допомоги по народженню дитини, наприклад. Да? Ти бігаєш по різним інстанціям, і на це йде купа часу. Тобто від цієї ж бюрократії вже треба відходити.
Ну, це такий приємний сюрприз був би, тому що для людини, яка працює цілими днями в офісі з чітким графіком, то дуже важко вибрати час і вистояти в черзі, отримавши ту чи іншу довідку в наших органах,
Правильно? Є таке. Просто всі завжди з цим стикались.
державних органах.
Я не знаю, як це можна називати, але ну це ж повна неповага до громадян. Повна неповага. О, в цьому році, в грудні, 25 років, як ми познайомились.
О, до речі, а вас.
Точно, це я зараз думаю, це був 1994 рік. Тобто, да, ми будемо святкувати річницю, таку серйозну знайомства.
А як ви познайомились?
Як ми познайомились? Ой, Іра, да, це було в інституті.
Завжди нархоз.
Да, нархоз або да, Інститут народного господарства імені Коротченко.
Коротченка. Зараз це вже книга.
Так. Зараз економічний. Ми просто вчилися в різних корпусах і ми не зустрічалися. Ну, там, я на першому курсі була, він на другому. А мені треба було здати англійську мову, залік, бо я хотіла їхати, ну, якось раніше хотіла їхати на Золочівщину нашу з тобою.
А, додому.
Рідну неньку, да, святкувати Новий рік і Різдво.
Сесію здати і додому.
Ось, і я прийшла, мені треба було здати залік, я чекала викладача у коридорі, у вестибюлі.
Наші свята.
Ось, і коли продзвенів дзвоник, ось, то я бачу, ну, майже біжить п'ятеро хлопців, ось, які зупинилися, і один з них саме такий балакучий, значить, ну, почав там знайомитися, щось там питатись, там, доброго дня, доброго дня, треба там якусь...
Це був Юра? Це був Юра?
Ні, це був не Юра. Юра був якраз в цій когорті. Але Юра, всі решта щось по слову сказали, щось там привіталися, щось там якось, я не знаю, ну, реакція якась така була, дуже така емоційна. Юра стояв настільки спокійно, він просто так махав головою. В принципі, ми після того почали збиратись, їздити. Ну, це могли бути і гідропарк, і могли бути якісь дискотеки, могли бути якісь театри. Тобто у нас завжди їздила ціла компанія, тому що у мене в групі теж було три дівчини, з якими я таку мала кріпку дружбу.
Угу.
Спектаклі, кінотеатри, да.
Тобто різного плану якісь там проводження часу, різного плану. Ми <clears throat> не зразу почали зустрічатися з Юрієм Богдановичем, але коли ми вже роззнайомилися і вже рахую, ну, напевно, дружили, рік пройшов, я так думаю, то от тоді якраз якимось чином, напевно, Юрій Богданович, я вже так потім згодом зрозуміла, що він спочатку дуже так сильно так, якось так пильнує, наблюдає, дивиться, а потім вже якимось чином вже якось десь підходить і вибирає собі дівчину. Так що ми з ним почали от уже зустрічатися, почали якось там десь, я могла їздити до нього там на пару днів. Так ми, в принципі, зустрічались достатньо, не кожен день, тому що він тоді вже був зайнята людина. Він тоді вже, коли оці хлопці всі бігли, чого це вони всі бігли, закінчилась пара? Тому що вони бігли на роботу, вони бігли на компанію, яку тоді започаткував Юра, «Фарматек». Вона займалася перепродажем, да, медичних препаратів.
Чому ж не працювали в університеті, вчились, працювали.
Так?
Говорю, в університеті вчились і працювали вже, молодці.
Да. І так вийшло, що ми з студентами познайомились, він якраз тоді започаткував тільки компанію, і все якось так пішло, понеслося. Ось, і коли ми почали зустрічатися, вже десь, не знаю, там було у нас перше, друге побачення. Ось, він мене проводжав з дискотеки на таксі, от як зараз пам'ятаю, тому що це дійсно для мене такий, можна сказати, дуже, дуже такий важливий момент в житті, тому що він дав подальшу, якби, да, уже подальший поштовх, да, до того, що ми вже були разом, до розвитку відносин.
Угу. До розвитку відносин вже, да.
Да. Тобто це їхали в машині, я йому так, знаєш, сіла біля нього, положила йому голову на плече, ось як вроді би задрімала, да, і тут, ну, це як якийсь, напевно, електричний розряд.
Відчула, що твій мужчина, твій надійність.
Я навіть не знаю, як це пояснити. Ну, тобто мене вдарило так током, можна так сказати, що поки ми доїхали додому і вийшли на вулицю, ось, я зрозуміла, що я вже без цієї людини не можу.
Ну, це прекрасно.
Не знаю, коли мене питають, що мені в ньому сподобалось, або що мене привабило, чи він якось, ну, підкупив, не скажеш ніяк, тому що це взагалі тут не...
Чим він тебе підкупив, чим?
Тут є оцей стержень, що якщо ти з цією людиною, да, от, в принципі, розмовляєш, або вирішуєш якісь питання, або неважливо що, ти з ним, от, ну, як дівчина, то ти за ним як за камінною стіною. Якщо ти як соратник або хтось, який працює з ним, він може бути повністю впевненим в тому, що якщо він щось сказав, він обов'язково це зробить.
Як тільки родилася дочка, він дійсно якось переоцінив багато чого за останній той час і впевнено вирішив іти в політику. Тобто, в принципі, напевно, народження дочки
Було його стимулювало.
його стимулювало, да, починати політичну кар'єру. І він дійсно подумав просто, якщо діти мають жити, слухай, в нормальній країні, а в нашій країні на той час скільки було незалежності України? Років 15, да? Років 15, да. Тобто, да, тобто, слухай, які зміни за цей весь час проходили тут? Ми, в принципі, з ним їздили давним-давно ще до народження дітей, до народження Софії, по різним країнам. Ми дивилися, як розвивається кожна країна, і Сінгапур, і Китай, і Японія. Тобто ми це все бачили своїми очами. І кожен раз, коли ми приїжджали в Україну, ми бачимо, що тут нічого взагалі не йде, не покращується, а в принципі тільки наоборот, тому що люди вибирають тоді, коли є вчинки, коли є дії. То Юра завжди, ти знаєш, він завжди любить повторювати одну фразу. Причому це не просто так, це просто у нього все у нього в голові постійно, тобто, да, і він знає чітко одне, що реформувати цю систему немає ніякого сенсу. Треба все просто зносити геть і будувати нову. Всі ми хочемо бачити нашу країну безпечною. Про що це говорить? Ми коли відпускаємо, да, дитину за хлібом, да, кудись там, скажімо, в магазин, у супермаркет, ми не маємо боятися, що ця дитина може не вернутися по якійсь причині, да? Або у дитини можуть забрати якимось чином гроші і так далі, і тому подібне. Тобто це ми хочемо, щоб це було в повітрі, щоб це було всюди. Тобто ми виходимо на вулицю і відчуваємо, що ми живемо в безпечній країні і себе відчуваємо дуже і дуже безпечно. Юра навіть прописав це в програмі, що до ліберальної податкової реформи, до її впровадження, обов'язково треба відмінити всі перевірки фіскальних органів підприємців. Ось, тому що сам малий середній бізнес, він має почати працювати прозоро, відкрито і, в принципі, з бажанням працювати в цій країні і отримувати прибутки в цій країні.
Ну, так що просто, щоб нас люди не думали, як сховати свої доходи, а показували, платили би податки, тому що податки – це наповнення бюджету, але ж воно має бути в якійсь
А показувати їх тут нічого страшного нема. Так, так. Не ховатись і не боятись, що тебе постійно будуть перевіряти і постійно з тебе ще будуть брати хабарі.
розумних мірах.
Дивлюся, програму читаю, а дивися, так гарно написано «Влада – це ти». Тобто це в нас вже йде пряма демократія чи як?
Да, це є такий блок у нього, да, прямої демократії, де він дійсно розписує і запропоновує, тобто людям самим приймати рішення на рахунок свого майбутнього через чиновників. Тобто чиновник, з яким громадянин зіштовхується або бачить його якісь результати роботи, або їх не бачить, він сам має право, тобто, да, його обирати або відкликати, незадоволений його результатами.
Угу.
І якщо якась ситуація така є, що чиновник погряз в якихось корупційних схемах, скандалах і в якихось таких подібних випадках, то все, геть тоді, он береш телефон, заходиш в свій електронний кабінет, да, і відкликаєш його. Твій голос зараховується, і цього чиновника дійсно відправляють відпочивати, цього чиновника або ні.
То ми обираємо і ми відкликаємо своїх посадових осіб, які в нас на...
Так, так. Так само, як і голосувати. Чому ми маємо голосувати тільки один раз на 5 років? Це нормально.
Тобто політики повинні розуміти, що вони працюють на людей, а не люди на них.
Так. Абсолютно, абсолютно. А по авто, ти знаєш оцю ситуацію з цими євробляхами?
Ну, я бачила, читала, що у нас зараз такі люди невдоволені тими реформами, які ми прийняті з приводу розмитнення.
Незадоволені зовсім, да, з приводу розмитнення, тому що якісь такі зараз складні схеми на цей рахунок, що люди потім як висновок мають платити шалені гроші за те, щоб розмитнити машину, яка, ну, їй там сьогодні 10 або 15 років. Розмитнення має бути 10% і ніяк не більше. Що моя подруга, вона реально мала зараз ситуацію таку, тобто вони купили євробляху на литовських номерах, але зараз, коли прийнятий був закон про ці дикі цифри розмитнення, тобто, ну, вона зрозуміла, що вона просто не зможе. Вона ні за один, ні за два, ні за 3 місяці вона не заробить цих грошей. І вона мене питала, що мені робити з цією машиною. Тобто і по запчастинах її не продаш нормально, тому що ти не отримаєш і не повернеш свої гроші назад. Да? А розмитнення це треба йти і брати в борг у людей гроші, щоб розмитнити свою машину.
Угу. Настя, Юра в тебе пише, що от партія «Воля» – це єдина партія, якій 50% займають жінки. Але ж на сьогоднішній день, якщо дивитися на нашу Верховну Раду, на парламент, там половина, більша частина – це чоловіки, це політика в нас такий чоловічий світ.
Так, це правда. Так.
Ну, так склалося, що одні чоловіки, які тільки говорять про корупцію, да, про якісь хабарі, говорять про монополізацію, про ну, все-все-все, що дійсно глобально, воно правильно, воно існує і воно глобально.
Чому жінки? Про складні схеми.
Але якщо б ми хотіли б гармонії, да, у парламенті, щоб вирішувались питання і з приводу корупції, а з цієї сторони вирішувались питання з приводу дітей, медицини, соціальної сфери. Хто може піднімати питання про це? Ну, звісно, жінки, звісно, жінки. Тоді буде гармонія інь і янь, як вона має бути взагалі усюди.
Угу.
Ось тому Юра виступає за те, щоб жінки вносили у ці зміни. І жінки предметно задавали питання і ставили питання про медицину, про освіту і про наших дітей. Я маю надію, що я йому роблю тили, я маю надію.
Якби
Но взагалі він дуже сильна людина сам по собі.
Ну, я розумію, але все-таки.
Він дуже сильна людина. Якщо навіть щось не виходить у нього в перший раз, він йде далі. І я знаю, що українці, обравши от таку людину президентом, вони не пожалкують. Я просто впевнена в цьому.